Та ціна, яку ми сьогодні заплатили вже за нашу країну, за наше майбутнє, за нашу свободу, вона це безцінне, розумієте? Безцінне, тому що вже ми втратили тисячі, тисячі, тисячі молодих людей, дітей, наших побратимів, сестер та братів. Усвідомте це просто, я вас благаю. У нас немає повороту назад. Ми не маємо можливості зупинитися. Ми не маємо можливості бути отрешеними від цієї війни. Ми заплатили дуже велику ціну за майбутнє нашої країни, за майбутнє наших дітей. І ми маємо йти до кінця, вірувати, підтримувати і єднатися. Не треба ставати злим, ненависним. Навпаки, я вас благаю, я вас закликаю, будьте добріші один до одного, підтримуйте один одного та дивіться вперед, дивіться очами віри, я вас просто прошу. І все буде добре у нас, розумієте? Бо поки фронт б'ється фізично, а тил страждає і ропче, то у фронта немає, розумієте, немає шансів. Але коли тил закритий міцно, підтримує, благословляє своє військо, то і військо буде потужне, наснага буде, мотивація воювати за такий народ, який підтримує та не забуває. Так що донатьте, моліться і віруйте, і все буде Україна. Во ім'я Ісуса Христа. Амінь.